Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я хочу вам показати, як виглядає лаванда, яка проросла весною з насіння. Насіння я сію під зиму. Чому я зняла вам таке відео? Тому що на початку мого лавандового шляху було дуже мало такої інформації. Я не знала, як саме виглядають лавандята з насіння, адже ці крихітні сіянці легко можна було сплутати із бур'янами. Лаванду я сію зазвичай у жовтні місяці. Пізніше зніму окреме відео, коли прийде час сіяти лаванду. Сіянці лаванди починають сходити десь з середини квітня, а вже наприкінці того місяця чітко видно і зрозуміло, де бур'ян, а де лаванда. Можу дати пораду. Якщо ви не впевнені, що саме перед вами лаванда чи бур'ян, протріть листочки цієї рослинки пальцями рук, і ви зразу зрозумієте, адже лаванда має сильний аромат, пахнуть у неї не лише квіти, а й листочки і стовбурець. А ще мені сходи лаванди схожі на сходи гречки. Так само спочатку з'являються семидольки, а потім листочки. Якщо це відео було для вас корисним, підпишіться на мій канал і підтримайте мене лайком. Дякую за увагу!